Цілу ніч не спав, думав, як запустити цього плуга в роботу. І ось сьогодні приїхали. 9,2 ходиш, да?
Та бува менше.
Ну, як нагрузки нема великої, чесно.
Як більше скорость, лучше оре, а як менше, то це 9 я обично.
Ага.
Щось. Це десь так. Бачиш, другий вже не докидав.
Ага, трошки не докидав, да. Та тому я підстроїть сам корпус.
Так я його вже підтихінув.
Ага. Ширина захвата загально 2 метри. Можна і 5 корпусів, але це трошки буде для трактора навантаження лишнє. Ми вирішили поберегти техніку. Час є, погода сприятлива, так що можна працювати і чотирма. Зараз беремо, знімаємо верхню кромку і поїхали. Ну от, оце глибина нашої оранки. Ну, десь тридцятка. Тобто ми знімаємо шар ґрунту 30 см. Ну, воно то можна і отак прикласти, ну це буде неправильно. Ось є горизонт. Оце, а оце у нас вертикаль. Можна отак навіть поставити, навіть трошки притоптати. І ось так заміряти. Оце глибина, на яку у нас плуг заходить в ґрунт. Хтось міряє ключем, хтось міряє ломом, хтось там, не знаю, соломиною. Я міряю так, і для мене це правильно. Трактор іде легенько, ширина захвату 2 метри, по 50 см на корпус. Земля суха, ну, з дощами не завжди нам везе. Мало опадів, але ще попереду зима, тому, друзі, будемо сподіватися. Так, що по плужку? Плужок трошки налипа, особливо тут. Не знаю, з чим це пов'язано. Мабуть, з тим, що верхній слой ґрунту промочило дощем, а низ сухенький, то через то воно так трошки налипа. Ну і тут само собою.
Так що машина, яка працює в будь-яких умовах. В общем, друзі, трошки маю признатися, не виходить нам налаштувати унлу, так як він не підходить під нашого трактора. Різна колія, йому потрібно метр 20 мінімум, а то навіть метр 25. Ну, відповідно, метр 10 має зараз наш Massey. Через то і не налаштуємо. Так що під Claas він підходить, а під Massey треба міняти колію. Велика компанія молотить. Кукурудзи в них багатенько насіяно в цьому році, то відповідно і жнива затяглись. Що ж, друзі, відео для історії. Взяли ініціативу і хочемо зробити дорогу. Та вона буде тимчасова, але все рівно якийсь рік-два можна буде їздити. Так що ямки попідсипаємо, щось лопатою, щось вручну, і буде порядок. Так що, друзі, велику роботу робимо, яку потрібно було робити ще давно, але руки тільки зараз до цього питання дійшли. Хоча ми пару років назад, на початку війни, також робили тут отсипку. Ну, знову ж таки, це питання тимчасове. Тимчасовий ремонт ямковий. На що є можливості, та й робимо. Сама порядна, сама стабільна фірма, з якою ми коли-небудь працювали. Враховуючи реалії сьогодення, це велика, велика для нас допомога, коли приїжджає транспорт і забирає зерно на елеватор. Працюємо! Не так багато компаній в Україні, які забезпечують таку прозорість, відкритість, чесність і порядність, як компанія Нібулон. Ми працюємо з ними з першого року реєстрації наших ФОПів. Тому, друзі, сам працюю і вам рекомендую. Фірма достойна, розрахунок вчасний, ціна актуальна і, відповідно, порядність до клієнта у них на найвищому рівні. Що, дякую вам за вашу роботу, ви лідери галузі, і, відповідно, з вами приємно мати справу.